Йшла про те, що там скоєно напад на українську журналістку. Там відбувалася акція в, під посольством Російської Федерації. У Молдові зараз активно протестують проти Росії, підтримують Україну. І, власне, про цей випадок далі поговоримо. Маріанна Присяжнюк, журналістка, міжнародниця видань «Главком» і «Stopfake» з нами на зв'язку. Маріано, мої вітання.
Добрий ранок.
Я правильно розумію, що, власне, на вас було скоєно цей напад. Чи можете описати, що це було? Хто це був? Це працівник російського посольства вирішив так поспілкуватися, чи хто?
Так, на жаль, стався на днях такий прикрий випадок. Я не скажу, що мене щось в цьому здивувало, але, звісно, це дуже важливий індикатор того, як ставляться в Молдові частина суспільства до того, що інша частина суспільства активно проявляє солідарність і намагається консолідуватися навколо підтримки України. Це була акція нещодавно біля консульського гуртожитку. Це таке місце, де проживають всі співробітники посольства, консульського департаменту. І в той час, коли я спілкувалася із організаторами, до нас підійшов чоловік, який вимагав зупинити акцію, розійтися по домам і почав давати поради, що своїм часом розпоряджатися можна в інший, більш якийсь ефективний спосіб. Активісти подякували за пораду і попросили його займатися своїми справами. В процесі цієї дискусії, ну, спочатку це була дискусія, а потім це вже був відкритий агресивний конфлікт із застосуванням фізичної сили. Тобто постановка питання була таким чином: я до вас підійшов нормально, тому ви повинні зібратися і покинути це місце. Ну, тобто, власне, так як росіяни звикли ставити ультиматуми, так вони себе звикли вести в інших країнах. Чоловік казав, що він проживає тут. Наразі невідомо, чи це співробітник консульства чи посольства російського. Це буде взагалі постріл в ногу, якщо це виявиться співробітник дипломатичної установи. Я думаю, що поліція встановить всі ці деталі, бо, звісно, я звернулася з приводу цього до із заявою в поліцію. Я скажу, що це не єдиний випадок, коли я відчуваю до своєї персони особисто якісь переслідування. Мені постійно пишуть якісь проросійські посіпаки з Придністров'я, знаєте, оці керівнички історичних клубів, придністровські депутати так звані, це постійні якісь ос... Ну, я на це не зверну, тобто ти ж не будеш бігти через кожний коментар, через кожне повідомлення в поліцію. Хоча я так задумую, що, можливо, і варто було повідомляти в якийсь спосіб е, ширше про такі випадки. Але, звісно, коли вже мова йде про е, фізичний якийсь вплив на тебе, то, ну, це вже нема куди від, відсовувати. Ну, така ситуація.
Чи є належна реакція з боку правоохоронців Молдови? От ваші враження, коли ви подавали цю заяву, наскільки я розумію, ви її фізично писали, чи це і було якесь спілкування з правоохоронцями?
Ну, наскільки я розумію, акції на сто відсотків узгоджені, як це має бути, тому що карабінери постійно знаходяться біля активістів, і ніколи я такого не бачила, щоб вони якось з свого боку втручалися в ті перформанси, які проводяться. Але коли трапляються якісь випадки, конфлікти, якісь люди підходять із порадами нав'язливими такого, таку, такого плану, то карабінери завжди втручаються в такий цивілізований спосіб. Що стосується мого випадку, то карабінери намагалися роз'яснити чоловікові, що те, що субота, і те, що йому щось не подобається, і те, що він має інші політичні погляди, а він, до речі, зазначив, що він вважає, що це Зеленський, мовляв, спровокував конфлікт, і тому нам треба свій час направити, ну, в так званий, в так зване конструктивне русло. І його погляди на це ні на які громадянські права, ні на які обмеження громадянських прав не можуть впливати в цивілізованій країні. Тобто це все намагалися пояснити карабінери, вони зареагували миттєво, я можу сказати. Активісти, побачивши цю ситуацію, в свою чергу викликали поліцію, це не я викликала, і вони прибули за три хвилини, і в мене була повний, повний арсенал інструментів себе захистити, звісно. Тому я думаю, що ситуація така дуже, дуже організована була, хоча й неприємна, але такий, така відповідь була конструктивна, нормальна і доцільна.
Мар'яно, ви добре знаєтесь на Молдові. Якщо ваша ласка, то ще два питання по Молдові до вас маю. Перша дуже цікава новина. А знаєте, ми говорили з Наталею Іщенко попередньою мови, це про те, що Сербія на такому шпагаті ще й десь в польоті сидить між Є С і між Росією. В Молдові не така критична ситуація, але теж мусять петляти через газову залежність і через все інше. Але дуже цікава новина, власне, останнього дня про те, що Молдова обмежила в'їзд росіян до своєї країни. Йдеться про те, що чоловіки призовного віку мають пройти співбесіду прикордонників. Це ризики того, що росіяни якось якимось чином масово будуть ховатися в Молдові, чи все-таки вони в Молдові, офіційний уряд боїться, що буде проводитися якась певна ротація російських військ у Придністров'ї? Ви як пояснюєте це рішення? І чи воно реальне до виконання? Може, так і раніше було?
Ви знаєте, ну я скажу відразу, що за цим потрібно дуже пильно спостерігати. По-друге, нещодавно я, мені вдалося зробити такий коротенький бліц із керівником молдовської спецслужби Олександрою Мустацею, і я його якраз питала щодо того, як вони оцінюють ризики, що росіян, що росіяни поїдуть в Молдову як в одну з країн, яка залишається відкритою. Звісно, такі люди небагатослівні, але те, що він мені сказав, що він, ну, тобто підтвердив саме цю тезу, що а, наразі це все зважується, оцінюється, І вони поки що не бачать такого напливу вихідців із Російської Федерації, які б хотіли знаходити притулок в Молдові в зв'язку з тими обставинами, які відбуваються і навколо мобілізації, і навколо інших ситуацій. Водночас на рівні людей, на рівні моїх знайомств, я знаю, що цифра росіян, які прибувають в Молдову, росте просто щодня, і ці всі створюються ком'юніті, групи спілкування, чати, і вони просто ростуть. Знаєте, якщо це вчора там, наприклад, було там сто чоловік, то сьогодні чотириста чоловік. Я можу сказати, що в моєму університеті молдовському, де я пишу дисертацію, з'являються студенти з Росії. Тобто це категорія людей, яка починає бути видимою, це факт. Те, що молдовські прикордонники пильно ставилися до росіян, які в'їжджають на територію республіки, це не новина, і це було ще навіть до повномасштабного вторгнення. Ротація була призупинена, якщо я не помиляюся, у дві тисячі чотирнадцятому чи дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто це означає, що офіцери, які виїжджали із окупованого Придністров'я, ну, тобто через Кишинівський аеропорт, бо він в республіці єдиний, то вони вже нові на їх місце не могли повернутися, і ця ротація не могла здійснитися. Ну і це призвело до того, що російські окупанти, російська армія, яка там знаходиться, вимушена була рекрутувати місцевих на їх місце. Ну і, власне, сьогодні результатом цього ми сьогодні бачимо, зокрема, заяви Майї Санду, що якщо ці люди, маючи молдовське громадянство, будуть якимось чином втягнуті в мобілізацію чи в конфлікт проти України на боці Росії, вони ризикують втратити молдовське громадянство. Тобто, ну, якщо це можна назвати шпагатом, то так, але це шпагат більше для, для, для людей, які стали заручниками таких маніпуляцій з боку Росії, аніж для самої республіки. Тому що якщо говорити про Молдову, маючи двох сусідів, Румунію і Україну, і якщо Румунія та Україна матимуть передбачувану безпекову, політичну, економічну політику з добросусідства, регіонального партнерства, то Молдова від цього тільки виграє, якою б внутрішня риторика не була. Тобто це ці дуже вузькі рамки географічні, вони нівелюють абсолютно ці всі маніпуляції навколо, навколо нейтралітету, навколо якоїсь співпраці з Росією і таке інше. Тому що два сусіди, які...
Маріано, є ще дві хвилинки, даруйте, мушу перебити.
Так.
Дуже цікава новина, і вона, власне, буде останнє моє питання. А, власне, я згадував про те, що Молдова критично залежна від російського газу, і вона не все, що робить, може озвучувати. Наприклад, дуже цікава ситуація з польотами до Москви. Де юре вони можуть відбуватися, нема тому проблем, але де-факто авіаційний, як це називається, авіаційна державна служба, вона просто не дає дозволу на ці польоти. Це просто такий штрих, щоб наші глядачі розуміли. Так от, Молдова отримала дозвіл на закупівлю газу на румунському ринку. Енергоком повідомляє про це, компанія державна, власне, яка буде займатися цим. Також є підтвердження від віце-прем'єр-міністра Молдови Андрея Спину, передає ТВ-Опт про це.
Це вирішення проблеми, тобто йде мова за вашими відчуттями і за новинами, які бачите, про те, що позбувається Молдова залежності від російського газу.
А, ну, Молдова минулого року підписала новий контракт із «Газпромом», який дуже політично обмежує якийсь маневр дій, тому що щомісяця переглядається ціна і оплата має бути здійснена авансово. Саме це і є таким технічним приводом, чому Росія активізує час від часу ці всі дискусії навколо, ну, тиск дискусії навколо того, що Молдова постійно щось не доплатила. Крім того, там є борг, який британська аудит, аудиторська компанія мала б переглянути, але через санкції ця активність також була трошки заморожена. Тому там, там виникає, по-перше, на рівні, на технічному рівні дуже багато питань у зв'язку з політичною ситуацією в регіоні. По-друге, звісно, полі-, звісно, молдовська влада намагається диверсифікувати диверсиф-, енергетичну політику і шукає підтримки в Румунії. Ну, якщо, якщо ви згадаєте енергетичну кризу, як вона розпочалася минулого року в Молдові, то Польща, Румунія, Україна допомогли а, якось а, ці, перенаправити ресурси, щоб забезпечити місяць, який просідав а, через «Газпром», для того, щоб все ж таки система продовжувала функціонувати а, і розпочався опалювальний сезон а, нормально, і а, люди не опинилися ні в яких непередбачених ситуаціях чи проблемах. Тобто те ж саме відбувається і зараз, те ж саме ми зараз спостерігаємо. Ну і е, Румунія завжди проводила конструктивну політику щодо Молдови. Це, це взагалі це інше питання. Але щодо газового, то я, я теж бачила цю заяву, що буде можливість у Молдові закуповувати газ і на румунському ринку, але як це буде втілено технічно, те ще треба спостерігати, тому що все ж таки і Молдова газ на п'ятдесят один відсоток належить Російській Федерації, Газпрому безпосередньо.
Угу.
І як ці домовленості будуть, зможуть бути втіленими, треба спостерігати. Надіюсь, що їм це вдасться.
Дякую дуже, Маріанно. Будемо стежити за ситуацією в Молдові. Ви тримайте нас в курсі, власне, про цю справу з нападом, як вона далі розвиватиметься. Маріанна Присяжнюк, журналістка-міжнародниця видань «Главком» і «Stopfake», була з нами на зв'язку.